Вітаю, шановне панство! Ви на каналі ProStvol.
Доброго дня!
І сьогодні у нас не зовсім звичний випуск. Не зовсім звичний в моєму розумінні. Чому? Тому що у нас сьогодні на огляді пневматичні гвинтівки з попереднім накачуванням, або, ще як кажуть, P S P. Не плутати з P C C, це зовсім інше. І оскільки, поклавши руку на серце, я не сприймаю взагалі пневматику серйозно, то з цим питанням мені допоможе розібратися Андрій. І одразу перше питання. Що таке P S P пневматика?
P C P пневматика Precharged Pneumatics дуже відома серед великого кола стрільців за свою високу ефективність, точність та потужність. P C P-системи використовують енергію повітря, які стискають близько до двохсот бар. Ця система вважається значно практичною, адже гвинтівка має менше рухомих частин, як, наприклад, традиційні переломки. Ствол у P C P гвинтівках нерухомий, перезарядку роблять завдяки спеціальному важелю, тобто болту, рухом назад-вперед. Після кожного пострілу частина повітря з резервуару виходить і тиск поступово знижується.
Андрій, як контролювати повітря та тиск взагалі?
Ну, практично на кожній провідній моделі встановлений датчик поточного тиску в резервуарі. Спеціальні муфти дозволяють регулювати величину тиску на кожен постріл. Все це робить перевагу у бік P C P гвинтівок. Це дуже дорогі гвинтівки, але вони повністю виправдовують очікування покупців. P C P гвинтівки діляться на два типи – редукторні та прямоточні.
Ось, і для мене це ключове. Краще, на мою думку, взяти за ці гроші рушницю, яку можна використовувати як для самооборони, так і для полювання, так і для практичної стрільби. Або ж гвинтівку чи карабін в калібрі двадцять два ел ер. Але зараз ми не про це. В чому принципова різниця між прямоточними та редукторними гвинтівками?
Я не зовсім згоден з тобою, Євгене, але дозволь спочатку пояснити, в чому різниця. Адже цей факт важливо враховувати при виборі гвинтівки, бо він суттєво впливає на точність при пострілі. Прямоточні P C P гвинтівки обійдуться дешевше, але вони більш доречні, коли не треба робити великої кількості пострілів. Такі гвинтівки більше підійдуть для розважальної стрільби або стрільби по банках. В таких гвинтівках кулю зі ствола виштовхує повітря, яке подається напряму з резервуару через клапан. Але такі гвинтівки не підходять для настрілу великої кількості серій, адже у тому випадку тиск в резервуарі падає з двохсот приблизно до ста атмосфер, що негативно сказується на швидкості кулі та траєкторії польоту. Тому нерідко для кращого контролю швидкості кулі дані гвинтівки обладнують манометром. З іншого боку, редукторні ж гвинтівки набагато дорожчі, за рахунок того, що вони складніше влаштовані, обладнані редуктором спеціальним та гумовими кільцями, які його фіксують у резервуарі. Ця механічна деталь налаштовується, буває різних форм і розмірів та е, слугує своєрідним буфером для запобігання наслідків падіння тиску. Коротко про принцип роботи. Редуктор в даних гвинтівках дозволяє контролювати кількість повітря на один постріл. Головним критерієм є Різниця між заредукторним тиском та передредукторним, тобто в резервуарі. Кучність і швидкість польоту кулі не зміняться до того моменту, поки е, тиск у заредукторному просторі буде е, менший, ніж у резервуарі. У нормі тиск в заредукторному просторі завжди фіксований.
Тобто, якщо я все вірно розумів, основна перевага редукторних гвинтівок – це завжди фіксований тиск, вірно?
Так, звісно, і однієї заправки вам вистачить на сто-сто п'ятдесят пострілів. До речі, в редукторних P C P гвинтівках для збільшення потужності пострілу нерідко використовують замість повітря гелій. Проте заправку вам доведеться робити з балону. Але запам'ятайте, ніколи не можна використовувати для заправки кисень, бо це може призвести до займання і наступних наслідків.
Ну, начебто, поняття про P S P з'явилося, і давай розглянемо гвинтівки, які ти з собою приніс.
І почнемо ми сьогоднішній огляд з P C P гвинтівки компанії Gamo, Arrow P C P Gamo у калібрі чотири з половиною. Це P C P гвинтівка прямоточна, виконана в Іспанії з дотриманням високих стандартів якості та ховає в собі чималу потужність, проте з малими габаритами та невеликою вагою. Сталевий нарізний ствол з саунд-модератором Whisper Fusion забезпечують початкову швидкість близько трьохсот вісімдесяти шести метрів в секунду при двадцяти чотирьох джоулях енергії, а спеціальна конструкція глушника дозволяє зменшити звук пострілу до мінімуму. В стандартній комплектації гвинтівка обладнана з'ємним ціликом з мушкою, але для любителів високоточної стрільби, з іншого боку, встановлене кріплення під оптику типу ластівчин хвіст. Ми сьогодні будемо використовувати оптичний приціл Gamo три дев'ять на сорок. Сама гвинтівка є мультизарядною та йде в комплекті з роторним магазином на десять набоїв, що дасть змогу вести стрільбу без втрати скорострільності. Перезарядка здійснюється важелем затвору. Також гвинтівка обладнана двоступеневим регульованим спусковим гачком з алюмінію кет Custom Action Trigger, що дозволяє налаштувати вільний хід гачка під ваш стиль стрільби. Поруч з ним знаходиться ручний запобіжник. Все це монтовано у ложе із зносостійкого нейлонового полімеру зі скловолокном, що витримує різні погодні умови та динамічне навантаження. На ложі передбачені текстуровані накладки для впевненої та чіткої фіксації гвинтівки в ваших руках. Приклад має демпферну накладку для зменшення ефекту віддачі на ваше плече, а для контролю тиску на кінці балону монтований манометр. А від компанії Stoeger P C P гвинтівка ікс ем один ес чотири Suppressor. Італійська вишуканість та якість. Стильний дизайн, відмічений премією Red Dot за високу якість дизайну та прийнятні Т Т Х. Сталевий нарізний ствол гвинтівки довжиною сімсот двадцять п'ять міліметрів дозволяє забезпечити початкову швидкість набою близько трьохсот двадцяти метрів в секунду, а запатентований саунд-модератор ес чотири Suppressor забезпечує значне зниження звуку пострілу завдяки новітній конструкції, що в додаток до традиційних камер також має розширену декомпресійну камеру та вбудований компенсатор. Гвинтівка обладнана з'ємним ціликом з мушкою, але для тих, хто бажає встановити оптику, передбачено кріплення типу ластівчин хвіст, розташоване над відсіком під магазин.
Магазин моделі вміщує дев'ять куль калібру чотири з половиною міліметри. Система взводу зброї представлена рукояткою затвора класичного типу, яка засувається назад-вперед. Гвинтівка йде з вбудованим редуктором, завдяки чому стиснене повітря з балона подається порційно для кожного пострілу, що економить витрати стисненого повітря на один постріл, тим самим забезпечуючи більшу кількість пострілів з однієї заправки та стабільний тиск при кожному пострілі. Також слід окремо відмітити спусковий гачок Pro Adaptive Trigger, регулюємий по довжині ходу, щоб ви могли налаштувати гвинтівку під свій стиль стрільби. На пластиковому ложі передбачається особливе ріфлення Pro Adaptive Checkering, що дозволяє на дотик підібрати правильне положення рук для зручного хвату гвинтівки в різних ситуаціях. У задній частині прикладу моделі розміщується потиличник, що амортизує.
Андрій, це все, звісно, все дуже цікаво, і я навіть проникся, але пропоную перейти до стрільби і перевірити твої слова на практиці. Тому не перемикайтесь, далі буде цікавіше. Отже, безпосередньо стрільба. І почнемо ми нашу стрільбу з перевірки на купність. Дуже таке цікаве поєднання, пневматична гвинтівка та купність, але все ж таки. Дистанція до нашої мішені сорок метрів. Першим на черзі у нас Stoeger, десять пострілів. Ну і одразу, не відходячи від каси, ми стріляємо з гами. А, до речі, забув сказати, які в нас набої.
Ми використовуємо Кросман нуль шістдесят вісім грамів полукруглий.
Добре, поїхали.
Італійська вишуканість та якість.
Це який жах. Ходімо до мішені. У мене немає слів, одні емоції. Ось моя купність зі Stoeger, ось з гвинтівки Gamo. Як ми бачимо, з Gamo вийшло краще, хоча зі Stoeger мені було комфортніше та зручніше стріляти. І дивлячись на результати, можна сказати, що купність, пневматика і я – речі, які несумісні. Результат ви бачите, я гадаю, що якщо підібрати більш-менш нормальну кулю під ці гвинтівки, то з них можна вичавити набагато краще. А ми продовжуємо далі. А зараз трошки фанової стрільби по шарикам. Це все цікаво, але зараз ми спробуємо перевірити, чи зможуть ці гвинтівки, а точніше пневматична куля, пробити яблуко на дистанції сорок метрів. Отже, дистанція до наших яблук п'ятдесят метрів. Перша на черзі Stoeger. Влучання знищив. Ну і досить. І зараз наступне яблуко Gamo, так?
Так.
Влучання. Ну, ходімо подивимося, що ми настріляли. Отже, що ми маємо? Ми маємо влучання наскрізне. Тобто на п'ятдесят метрів куля пробиває наскрізь яблуко. Це все цікаво, це яблуко, але хочемо перевірити, чи зможе ця кулька пробити та на якій дистанції дошку завтовшки три сантиметри.
Дистанція до дошки п'ятнадцять метрів. Вогонь.
Огонь, блядь, огонь, блядь.
Зроблю по три постріли. Як ти гадаєш, проб'є чи ні?
Та повинно.
Я гадаю, що проб'є. Ходімо подивимось. Отже, дистанція п'ятнадцять метрів. Перша була Gamo. Три влучання. Пробиття наскрізного немає. Пуля зайшла в дошку на приблизно десь міліметрів сім-вісім.
Угу.
Всі три влучання війшли в дошку десь приблизно на сім-вісім міліметрів. Що нам скаже Stoeger? Перше влучання десь так само на міліметрів сім-вісім, але в нас було два влучання одне в одне. І, як ми бачимо, можливо, внаслідок цього було пробиття. Я так гадаю, що це тому, що вона редукторна і тому, що вона більш потужніша, так чи ні?
Впродовж всієї нашої стрілянини тиск в основному резервуарі падав. З Gamo і з Stoeger'ом у них, мабуть, був приблизний об'єм стисненого повітря в резервуарах, але завдяки редуктору на тиск на один постріл не так е- завдав шкоди, як при...
Тобто він тут завжди однаковий, а тут він падає.
Так, так, так. А тут він впав е- разом з тиском в основному резервуарі.
Але в Stoeger є пробиття. Отже, прийшов час підвести підсумки. Андрію, що ти скажеш?
P C P гвинтівки однозначно стануть в нагоді для всіх тих, хто любить високоточну стрільбу на дистанціях до п'ятдесяти метрів. Завдяки вмісткому циліндру вам не доведеться робити зайвих зусиль для того, щоб зробити наступний постріл. Просто перемикаєте важіль затвору і можна вести вогонь. Все як на звичайних болтов... вогнепальних болтовиках. Однієї заправки вам вистачить приблизно десь на сто п'ятдесят пострілів. До того ж, ви завжди можете докупити додаткових магазинів, щоб не витрачати час на дозарядку їх свинцевими кульками, що суттєво вплине на скорострільність. Також за відсутності окремих рухів, як, наприклад, перелом ствола у пружинно-поршневих гвинтівках, ви зможете значно покращити точність своєї стрільби, адже гвинтівка завжди знаходиться в одному положенні і не зміщується. Також слід відмітити та нагадати про редуктор, який виступає своєрідним регулятором тиску повітря на один постріл, що дозволяє вам збільшити точність окремих груп та зменшити витрати повітря.
Від себе хочу додати, що якщо ви втомилися качати біцепс переломками і шукаєте собі щось більш потужного та більш-менш точного, то вам слід звернути увагу на гвинтівки з попереднім накачуванням, такі як Gamo та Stoeger.
З вами був ProStvol та пан Андрій. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна! А зараз маленький бонус для тих, хто завжди додивлюється наші відео до кінця. Зараз ми дізнаємось, на що спроможна пневматична гвинтівка. Це було круто. Отже, прийшов час підвести підсумки. Андрію, що ти скажеш?
Ну, в першу чергу, що я завтра звільняюся, <laughs> то